Пам-па-пам. Опа. А це що? Ну-ка, дай затянусь. Хто наступний хоче затягнутись?
Pam para pam parere pam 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 para pam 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 para pam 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 para pam parere pam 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 para pam pam.
Ех. Є. Ладно. Так, бочки з чимось. Опа, самогонний апарат. Так. Що ти тут видивлявся? Алло. Ти що, закладку шукаєш? А ну признавайся. Так, це моє. У, таракани. Опа, що це таке? Ого. Доїдають. А чого ви розбіглися? Та я всього день ноги не помив. Ви що, блін? Це що таке? Що за чудо? Мідбук. У. Чувак. Що це мигає тут? А. Подожди-ка. Це що, місяць? Чи це от факела?
Дивно. Тут наче місяця немає. А, це от цього, да? Що це за фалос? Синій і великий. Так, ну-ка, що у нас тут? Іконний уголочок. Скелет. А це що за клізма? Ну, я собі заберу, вона тобі вже не потрібна, а мені, думаю, пригодиться. Ще одного перевалило, чи що? Так, ну що, пішли звідси. Це що таке? Синє. Нугет. А, це руда. Синя руда. Що за каламбур? Синя руда. О, що це за чувак сидить? Спостерігає за динозаврами. О, меч. Це свій чи не свій? А ну-ка. Як цим луком стріляти? Ого, знесло.
Fight!
Давай, помагай. А ми що, захаваєш чи ні?
You shouldn't have come here.
Е-е-е-е-е. Я ховаю. А мене то за що? Я ж помагав тобі. От ублюдок.
А це що за гоблін? А, це є гоблін. Якийсь зелений. Опа, труп. Що є? Тікай, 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 тікай. Прибіг, диви. Давай тікаємо звідси. А ну пішли зі мною. А, він вже тут, мужик. Диви, як біжить смішно. Кидається ще. Ей! Пустив мене за пеніс. Диви, сука. Так, ну-ка, гоблінятко. Гоу, блінятко. О, та він слабенький. О, ні, дивись, що щось. Він що, подожди, я не можу вбити його. Якийсь безсмертний. Дивись, стрілою в голові ходить. Кидається ще щось там. А ну-ка дайте. Ну, ой! Так нечесно. Та він безсмертний якийсь. О, досить дав по спині. Так, ну давай ще раз тебе по спині дам. Ой, сука, диви. Та в нього хілка взагалі не забирається. Так, щас піду ще візьму. Так, ну-ка йди сюди. О, диви, рубаю його. Є, забив. Щось він якийсь в'ялий став. Ти де взявся? Привіт! Відео закінчилось швидко, як і сама демка. Чекаємо повноцінної гри. А поки ставте лайки і підписуйтесь. Пока-пока.
Давай, я почекаю, поки ти потухнеш. Ніфіга собі слід. Це хто такий ходив тут? Диви, який, як п'ятка. Моя нога, як його п'ятка. Фіга собі. Диви, який здоровий. Якийсь дебелий мужик ходив. Або жінка. Кінець? Чи що? Чи це мене щас перекине кудись?
He is real.